Сторінка 127, параграф 33. Різноманітність покритонасінних квіткових рослин. Дводольні, пасльонові, айстрові. Які ознаки притаманні пасльоновим? Види пасльонових, які зростають на території України, винятково трав'янисті рослини. Але у Південній та Центральній Америці, де зростає більшість з 2700 відомих видів цих рослин, трапляються кущі і навіть дерева. Пасльонові часто вкриті залозистими волосками, виділення яких мають специфічний запах. Ці рослини накопичують отруйні речовини, що можуть спричинити тяжкі, навіть смертельні отруєння людини та тварин. Наприклад, беладонна звичайна, блекота чорна, дурман звичайний. Малюнок 33 перший. Подвійна оцвітина квіткових пасльонових складається з 5 зрослих чашолистків та 5 зрослих пелюсток. Вони оточують 5 тичинок та одну маточку. Квітки поодинокі або зібрані суцвіттям. Плоди – ягода, наприклад, у картоплі, баклажана, помідорів, пасльону або коробочка, у тюльпану, дурману, блекоти тощо. У більшості пасльонових квітки запилюються комахами, однак є і самозапильні, наприклад, картопля. Серед пасльонових відомі овочеві культури – картопля, помідор, солодкий перець, баклажан. У медицині використовують беладону, скополію, дурман, блекоту тощо. Тюльпан запашний, петунію, фізаль звичайний розводять як декоративні рослини. Найпоширенішою та важливою овочевою, технічною, кормовою рослиною є картопля. У багатьох країнах світу цю рослину називають другим хлібом. З її бульб виготовляють понад 300 різних страв. Крім того, картоплю згодовують тваринам і з неї добувають крохмаль. Що характерно для представників айстрових? Айстрові – найбагатша на вид, майже 32 тисячі група дводольних рослин. Це понад 8% від усього різноманіття квіткових рослин. Це одно- або дво- або багаторічні рослини. Більшість айстрових – трав'янисті рослини. Інколи напівкущі та кущі і дуже рідко дерева. Найхарактернішою ознакою айстрових є те, що їхні квітки здебільшого зібрані в суцвіття кошик. Квітки у суцвітті айстрових тісно прилягають одна до одної, і тому їхнє суцвіття виглядає мовби одна квітка. До складу кошика може входити від кількох до тисячі і більше квіток. У соняшника до 1500. Діаметр кошика також різний – від кількох міліметрів, наприклад, у полину звичайного, до 60-70 сантиметрів, як от у соняшника. Квітки у суцвіттях айстрових різні за будовою і формою. За будовою віночка розрізняють трубчасті, язичкові, несправжньоязичкові та лійчасті квітки.
Айстрові поширені на всіх континентах, зростають у складі різних екосистем – у лісах, на луках, пасовищах, у садах тощо. Деякі види цієї рослини людина вирощує для споживання в їжу, як от земляну грушу або топінамбур, у якої їстівні підземні бульби. Для виготовлення напоїв, які за смаком нагадують каву, наприклад, цикорій. Багато айстрових людина вирощує як декоративні рослини – чорнобривці, хризантеми, айстри, ромашки, жоржини, гербери. Багато айстрових – лікарські рослини, наприклад, ромашка лікарська, пижмо, деревій, кульбаба, нагідки, ехінацея пурпурова. Є серед айстрових і бур'яни, наприклад, осот, лопух великий, галінсога дрібноквіткова. Мабуть, важко собі уявити сучасну Україну без соняшнику, але ця рослина з'явилася в Україні лише понад 2 сторіччя тому. До Європи соняшник, який поетапно називають квіткою сонця, завезли з території Мексики на початку 16 сторіччя. В Україні соняшник вирощують як цінну олійну культуру. Соняшникову олію використовують безпосередньо в їжу, а також при випіканні хлібобулочних виробів, виготовлення консервів, маргарину, майонезу, кондитерських виробів. Цікаво знати, кульбаба має унікальні властивості пристосовуватись до несприятливих умов існування. Наприклад, вона може зростати на дуже щільних ґрунтах, на яких не можуть рости інші види рослин. Виживання в разі витоптування тваринами. Якщо ж корінь кульбаби порізати на шматки, то з кожного з них виросте нова рослина, а насіння кульбаби може формуватись і без запліднення. Листки кульбаби в багатьох країнах вживають у їжу. Узагальнення. Айстрові та пасльонові – дводольні рослини, представники яких стали невід'ємною частиною сільськогосподарських культур України.